Друзі, вітаю! Сьогодні дуже така важлива і серйозна тема, яку я хочу розказати, це легалізація коштів на території Іспанії. Тому дуже до нас останнім часом багато звертаються за консультаціями і так далі з приводу те, того, що як правильно завести кошти на територію Іспанії для того, щоб, ну, зазвичай купити нерухомість на території Іспанії. І дуже багато людей, які звертаються, вони вже допустили якісь помилки. І в чому, відповідно, ризик цих помилок? В тому, що, відповідно, є тут на території Іспанії орган, який називається податкова, і вам потім може прийти штраф. Якщо ви, наприклад, пішли в банк, відкрили рахунок, і вам банк прийняв ці кошти, це не означає, що, відповідно, у вас в майбутньому не можуть виникати питання по цьому. Тому що є в Іспанії закон, який ще діє з дві тисячі шостого року, який стосується відмивання коштів і боротьби з тероризмом. Тому для Іспанії особливо важливо дві речі у вас. Перше – це походження коштів, тобто кошти, які ви хочете задекларувати або поставити на банківський рахунок. І так далі, ви маєте, відповідно, доказати джерело походження цих коштів. І друге, відповідно, як ці кошти попали в Іспанію. Це має бути спеціальна декларація про ввіз готівки на територію Іспанії. Відповідно, є дуже важливі правила гри, яких треба відповідати, тому що вже були багато перевірок і в Аліканте і так далі, про те, що, відповідно, людина там поставила кошти, відповідно, купила об'єкт нерухомості, потім через два, три або то навіть і чотири роки їм прийшло письмо щастя, відповідно, від податкової, де податкова просить надати повністю інформацію, що до тієї суми, яка зайшла і так далі. І, відповідно, тоді вже людина, відповідно, хвилюється і робить якісь необдумані речі, не консультується з адвокатом або спеціалістом в цій сфері і, відповідно, попадає потім на великі штрафи і так далі. Тому хочу ще раз всім відповідно розповісти, як це працює. Відповідно, ви можете в Іспанію або іншу країну Європи привезти до десяти тисяч євро без податкової декларації, а саме без таможної декларації на ввіз коштів. Особливо дуже важливо і всіх закликаю, якщо ви маєте намір там і ви їдете всією сім'єю, відповідно, щоб ці кошти були на кожного і окремо. Що я маю на увазі? На кожного, тобто вони мають бути у кожній сумці по десять тисяч євро і тільки включаючи цих людей, які мають вісімнадцять років. Це не розповсюджується на неповнолітніх дітей.
Тому що дуже багато до нас звертається клієнтів, яких там при проходженні митного контролю там в Іспанії, в аеропорту, в Андорі, з Францією на відповідно митному контролю, їх відповідно конфіскували енну суму грошей, і потім, відповідно, звичайно, їх можна повернути, але вже з великою втратою часу і оплатою великого податку, відповідно, за, як санкція, відповідно. Тому, якщо у вас виникає потреба і вам потрібно, відповідно, легалізувати кошти, всі ви знаєте, що SWIFT зараз між Україною він заблокований, ви можете звернутися в нашу компанію, ми вас проконсультуємо з того чи іншого питання по податкам, а також допоможемо і підскажемо, як все правильно зробити, щоб у вас не було ніяких проблем в Іспанії. Якщо ви вже знаходитесь на території Іспанії, ви, напевно, чули, якщо тільки ви збираєтесь емігрувати на цю прекрасну країну, то, відповідно, беріть зошит і записуйте основні поняття юридичні, які вам, відповідно, будуть в пригоді. Відповідно, сьогодні ми розкриємо такі поняття, як НІЕ, НІФ, СІФ, ВАТ і С. Що є що? Якщо ви тільки приїхали в Іспанію, або якщо ви збираєтесь відкривати бізнес і не розумієте, який з цих ідентифікаційних номерів вам потрібен, то ми зараз розкладемо все по поличкам, як то кажуть. Перше, це є НІЕ, це Número de Identificación Extranjero, це є спеціальний і унікальний ідентифікаційний номер або код іноземця, який присвоюється при легалізації або при запиті на резиденцію. Е, відповідно, він складається з букв і цифр, можливо, X, Y, Z і L. Використовується для відкриття рахунків банку, оренди житла, отримання медичної картки, подання податкових декларацій, купівля, оренда нерухомості, відкриття бізнесу в Іспанію і укладання контрактів. Ні, це не <clears throat> податковий статус, тому що ви можете мати ні, але не бути податковим резидентом Іспанії. А наступне поняття це є НІФ, це Número de Identificación Fiscal, це вже податковий номер, який вам потрібен для ідентифікації в податкових органах. Для фізичних осіб НІФ дорівнює це НІ, для юридичних осіб це, відповідно, спеціальний номер НІФ, і для іспанців це їхній Д Н І. Якщо у вас є НІ, то ви автоматично уже для податкової маєте цей НІФ. Що таке СІФ? Відповідно, СІФ – це Código de Identificación Fiscal, це стара назва, яка використовувалась в податковому номеру для юридичних осіб або для компаній, яку ще деякі використовують в повсякденному житті, але сьогодні СІФ – це є НІФ для компаній.
Формат, він іде одна буква і декілька цифр. Залежно для якого типу компанії використовується буква Б, вона використовується для Sociedad Limitada, а Ж, Жирона, відповідно, використовується для асоціації. ВАТ або ВАТ Е С – це номер платника П Д В в Іспанії, це міжнародний номер, який дозволяє працювати з компаніями з інших країн Є С без ненарахування П Д В, ІВА. Формат, він, як правило, йде Е С плюс ваш номер НІФ. Відповідно, даний номер дає вам право виставляти інвойси без урахування Ен Де Ес. Для того, щоб отримати даний номер, що потрібно, це подати заяву в податкову Agencia Tributaria і бути зареєстрованим в РОІ, Registro Operadores Intercomunitarias, Intercomunitarias, вести облік і, відповідно, подавати модель триста сорок дев'ять. Потрібен, якщо ви продаєте або купуєте товари, послуги в межах Європейського Союзу бі ту бі, або хочете виставляти інвойси без ІВ, без Ен Де Ес. Відповідно, напишіть нам, якщо ви хочете отримати якийсь із цих номерів, або якщо ви хочете для себе зареєструвати бізнес, отримати вид на проживання, отримати НІ тощо. Розберемо таку тему, як правильно відкрити приватного підприємця. Він називається тут в Іспанії автономо, і які кроки, які умови, які деталі і так далі, щоб уникнути штрафів і так далі. Ось. Відповідно, всі ви знаєте, що відкрити автономо на території Іспанії у вас має бути ряд вимог, ряд документів, які мають вам е, сприяти при е, відкритті цього автономо. Перше, відповідно, у вас має бути вид на проживання з роботою на самого себе, тобто з acceso de autorización de trabajo a cuenta propia. Чому? Тому що в Іспанії тут чітко розділяють робота по найму і робота як приватний підприємець. Не кожне В Н Ж вам дозволить відкрити тут автономо. Оскільки більшість українців, які зараз приїжджають, вони отримують статус тимчасового захисту на території Іспанії. Відповідно, цей статус їм дозволяє як працювати по найму, так і працювати на самого себе. Отож, крім виду на проживання, у вас має бути банківський рахунок. Для чого? Щоб з цього банківського рахунку знімалися квоти в орган соціального страхування, а також, щоб ви, коли виставляєте інвойси і так далі, отримували кошти на цей банківський рахунок і так далі.
Наступне, у вас має бути спеціальний номер і індивідуальний номер соціального страхування для того, щоб зареєструвати вас в системі соціального страхування і для того, щоб у вас від моменту реєстрації йшов трудовий стаж в Іспанії. Також дуже важливо, це у вас має бути адрес, юридичний адрес вашої діяльності, куди будуть приходити всі повідомлення з державних органів, так далі, так далі. Отож, які кроки вам потрібно буде зробити, щоб зареєструвати автономо? Перший крок – це ви маєте дати альту в Agencia de Tri-, Agencia Tributaria. Що це означає? Подається модель нуль тридцять шість або нуль тридцять сім, відповідно, документ, який підтверджує ваш початок вашої діяльності. Ви під-, повідомляєте в податкову, що ви починаєте вашу діяльність, і там обов'язково указується дата, початок вашої діяльності. Відповідно, дуже важливо, щоб в цієї моделі, е, був вказаний правильний код, тобто правильний вид діяльності. В Іспанії це називається епіграфи І А Е, і, відповідно, система також оподаткування. В Іспанії їх розрізняють як Estimación Directa або Módulos, дата старту. Другий важливий момент – це має бути реєстрація в органі соціального страхування. Без цього ви не будете повноцінним автономом, тому дата початок діяльності в реєстрації в податковій і дата реєстрації діяльності в органі соціального страхування мають бути одинакові. Чому? Тому що якщо буде не так, ви маєте ризик понести певний штраф від, відповідно, органу соціального його страхування або від податкової. Е, відповідно, е, вам мають присвоїти спеціальний, е, альту де Seguridad Social, з якою, відповідно, ви вже будете відображатися в системі соціального страхування в Іспанії. Відповідно, якщо ви обрали податкову систему Estimación Directa або Módulos, Estimación Directa – це звичайна система оподаткування в Іспанії. Módulos – це, відповідно, спеціальна або фіксована система оподаткування. Від цього залежить, відповідно, ваша звітність і форма декларації. Це може бути або модель сто тридцять, або сто тридцять один. Якщо нічого не обрали, скоріш за все, вам її присвоїли за замовчуванням, тобто спе-, загальну систему, звичайну систему оподаткування в Іспанії. Відповідно, якщо ви зареєстровані як платник ІВА, відповідно, ви подаєте послуги з П Д В. Ви маєте бути зареєстровані в податковій і подавати модель триста три.
Не всі автономи сплачують ІВУ, але більшість з них сплачують ен де ес. Е, також е, я всім рекомендую оформити електронний підпис, це Certificado Digital. Відповідно, якщо ви хочете подавати декларацію онлайн або для всіх повідомлень, які приходять або з соціального страхування, або з податкової, або з інших державних органів. Е, Далі, дуже важливо це подання звітності і оплата податків. Відповідно, якщо ви пода- почали діяльність, але не подаєте або квартальні, або річні звіти, декларації І П Р Ф, ІВА тощо, іноді моделі триста сорок дев'ять або триста дев'яносто, то це сигнал для тривоги, тому що вам може бути е, нарахований штраф, а то і пеня, якщо проходить термін його несплати. Також, якщо ви не подали ту чи іншу декларацію, також Іспанія штрафує за це, і це не маленькі штрафи. Тому тут треба бути обережним і е, також перевіряти завжди через сайт податкової Agencia Tributaria, Seguridad Social, також сервіси, які вказані на цих сайтах. Якщо ви не впевнені, що ви правильно все зробили, або, відповідно, ви сумніваєтесь, що ваш гестор правильно зареєстрував вас, або сумніваєтесь, що якісь декларації подані невчасно, неправильно і так далі, пишіть нам, звертайтесь до нас на консультацію, і ми розберемо саме ваш кейс і дамо вихід тої чи іншої ситуації. Ми розберемо таку важливу тему, таку важливу тему, яка називається податок Plusvalía. Тобто, що це таке, е, саме значення цього податку, де його використовується, при яких операціях платиться цей податок і так далі. Отож, Plusvalía в, е, називається він офіційно Plusvalía Municipal. Це муніципальний податок на прирост, приріст вартості нерухомості в Іспанії або приріст міської землі. Відповідно, Impuesto sobre incremento de valor de los terrenos de naturaleza urbana. Так він звучить на іспанській мові. Він сплачується при, при переході права власності на нерухомість через продажу нерухомість, спадок, дарування і так далі. Його сплачує або продавець, або особа, яка передає власність. Розмір цього податку він залежить від двох факторів. Перше – це кадастрова вартість нерухомості або землі, не від усієї нерухомості, відповідно. І друге – це кількість років, які пройшли з моменту попереднього переходу права власності. Але є ситуації в Іспанії, коли даний податок Plusvalía платити не потрібно. Наприклад, коли немає приросту вартості нерухомості. Тобто, якщо ви продаєте нерухомість дешевше, або таку ж ціну, за яку ви купили, податок не платиться. Треба, відповідно, надати документи ескритура, тобто договір купівлі-продажі, тобто договір купівлі, коли ви купили, і договір це, що ви продаєте. Відповідно.
Або можна зробити звіт окремий, який називається звіт незалежного оцінювача, це Informe Pericial. Відповідно, коли відбувається передача нерухомості через борг або втрату житла, наприклад, у випадках dación en pago, це коли передається банку замість того, щоб оплатити іпотеку, або, відповідно, втрата житла через невиплату іпотеки. Відповідно, якщо це ваше основне місце проживання, або якщо ви були зареєстровані щонайменше два роки, то податок не буде стягуватись. Третій варіант – це передача між родичами. Відповідно, у випадку спадщини, розлучення, коли йде розподіл майна, дарування подружжю або дітям можуть також діяти звільнення або знижки, якщо передається основне житло. Vivienda habitual називається в Іспанії. І в четвертий випадок це, відповідно, є деякі міста, в яких повністю податок цей скасовано. Наприклад, є такі муніципалітети, як Гандія, Сагунто, Пікання, Ла Побла де Вальбона та інші, в яких Plusvalía податок повністю скасований. Тобто нічого не потрібно платити, ніяку декларацію не потрібно відповідно подавати. Нагадаю, що термін сплати цієї, цього податку – це тридцять днів від моменту підписання у нотаріуса, коли ви продали відповідно даний об'єкт нерухомості, і це вважається вашим обов'язком. Якщо ви не подали вчасно, буде накладений відповідний штраф. Е, відповідно, навіть якщо цей податок не потрібно сплачувати, у більшості муніципалітетів ви все рівно повинні подати спеціальну модель самостійне декларування, автоліквідасьйон, і е, подаєте модель А п'ятсот. Тому, якщо у вас є питання, або якщо ви продаєте ваш об'єкт нерухомості і хочете розібратися з податками, звертайтесь у нашу адвокатську компанію, і ми розберемо саме ваш кейс.